Флавовір нещадний до вірусів, лагідний до дітей.
Привіт, друже! Я так радий нашій зустрічі. Якщо ти вчишся зі мною, то ти обов'язково вивчиш усі букви. А сьогодні разом з нами весела буква І. Подивись, яка вона гарна. Коли буква І буде з'являтись на екрані, одразу називай її. А тепер дивись на букву І та називай слова зі звуком І. Іграшки. Ікра. Індик. А тепер назви малюнки, які я хочу розфарбувати, та гарно вимовляй звук І. А зараз пограємо в гру «Знайди зайве слово». Я буду називати слова, а ти уважно слухай та скажи, в якому слові немає звуку І. Ніч. Сік. Ніж. Акула. До нових зустрічей!